Да, я решил стать 11 серію. Бо просто прикольно. 11 серію. Просто та була невелика. Ще жителі. Тобто у голема є одна експа, в кота є експа. Аж п'ятий уровень фігіть в кота. Це він, верно, з риби получив. Типа, в риби є експа? Сейчас гляну. У риби є експа. Це хороші новини чи погані? Думаю, це більше до поганих. Ще як я сражатимуся з рибою, якої експи, верно, 900, і така риба в мене сидить під водою. Мене ваншотнули, клас. І тільки що заспавнився. Ви знали це? Да, у мене є куча золотої броні. Аж 5 стаків. Секрет скажу. Броня не стакається. У мене аж три сета броні. Золотой. Я люблю золоту броню. В тільки даному етапі одна. Одна на мені, а другу я зламав. Я тільки що я мене ендермен телепортував ваншот. У мене нема броні в сундуке. Там є золото. Я щось люблю золото. Щоб девчонки кохали. Ха-ха-ха-ха. Ладно, це я який раз повторюю. М. Да уж, да уж, да уж, да уж, да уж. Ви ще ж хочете, щоб цей. Напишіть в коментарях, що ви хочете, щоб цей Вімпі Стів робив. Да, мене звати Вімпі. Поторгуем жителем. Поторгуем. Малгаша. Вообще-то это мальчик. И случайно вдарил жителя. Меня убил. Чому не витащився? Так, поторгували. Хотів знайти село і тепер. Чому в мене із големом дропається бедрок? Ладно, це не мої проблеми. Осталось поспати. І піти на ферму кріперів заспавнити убити кучу зелених. Зелена собака спавниться дуже швидко. Зелена собака спавниться дуже швидко. Я поняв, що зелених собак не существує. А от білі скелети существують. Я вот на це наложив анімації. Знаєш.
Да, як ви поняли, ставте лайки, підписуйтесь. Собі чуть зуб не зламав. А в мене взагалі є зуби. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, коментуйте, що хочете, щоб цей Вімпі Стів робив. І чому в мене небо в ноліках і одиничках? Ще напишіть, що чому в мене небо в ноліках і одиничках. І покеда.